Різке подорожчання овочів та фруктів за останні кілька тижнів не залишилося непоміченим з боку українців. Найбільше здивувала вартість картоплі, яка перевалила за 30 гривень за кілограм. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Наскільки обґрунтовані сьогоднішні ціни та чого очікувати у зимовий період? Чи вистачить нам своїх овочів або все ж таки доведеться імпортувати з інших країн? Про це ми поговоримо із заступником голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Степаном Чернявським.
Борщовий набір здорожчав. Це пов'язано в першу чергу це з дефіцитом цієї продукції в країні. На жаль, в нас нема такого відвертого і прозорого бази реєстру, або і у нас виникла така ідея разом з міністерством, аграрним міністерством і з колегами з комітету, зробити таку базу, щоб не повторювалися ці помилки, які, ну, може, мабуть, 30 років спостерігаємо над тим, що одного року та картопля коштує 2 гривні, а потім вона коштує 30 гривень. І от люди завжди задають, а це стосується і моркви, і будь-якого борщового набору, що відбувається. Аграрії бачать, що в цьому році 30 гривень картопля, в наступному році, побачите, вона буде коштувати 5 гривень. Це пов'язано виключно через дефіцит цієї продукції. То це моя ідея була, це створити таку реєстр базу, де аграрії можуть свої плани майбутні формувати і викладувати в реєстрі, щоб люди бачили, яка кількість потрібна той картоплі або іншого там овочів якихось, щоб десь у нас не було таких скачків по дефіциту або профіциту продукції. Це було б рішенням для цього, бо ми цибулю сіємо в великій кількості і не знаємо, куди її діти, або картоплю. То я, як представник аграрної сфери, я скажу так, що ціна на картоплю 30 гривень – це класно, це для аграріїв класно, вони хоч щось заробляють. Ну, може, це буде якось і неправильно сказати для таких пересічних громадян, які не займаються сільським господарством, але я вважаю, той труд, який вкладає сьогодні людина для вирощування картоплі, картопля має стоїти 30 гривень. Якщо хтось вважає, що держава повинна регулювати це, я готовий посперечатися з цим, бо будь-яке регулювання – це підвищення корупційних ризиків. Я б сказав так, що кому не нравиться ціна, ідіть на городи, сійте, заробляйте гроші. Тільки ринок може врегулювати. Але держава може тільки допомогти, от те, що я сказав, щоб була база, щоб всі аграрії орієнтувалися, чи багато посіяв хтось картоплі, щоб ціна була більш-менш стабільна. Тоді це буде все. Це одне із рішень цієї проблеми. Ми повинні орієнтуватися на ринкові відносини. У нас відколи вони відбуваються. Да? Ціну не можемо ми регулювати. Знизити можемо тільки дотаціями. Добре, давайте дотації, щоб ми на сьогоднішній день дали дотації, потрібно це їх закласти в бюджеті. Щоб їх закласти в бюджеті, це додаткові гроші, ми повинні, у нас є два джерела. Це підвищення податків, або десь забрати з іншої там, або соціальних видатків, або з чогось забрати. Тут питання, чи готові люди платити більше податків? Не готові. Я впевнений, і до того ще додається війна, да, куди ми видаємо, мабуть, 90% грошей. То я вважаю, що це питання поки ми повинні поставити на паузу, сьогодні всім важко. Все відносно. Да? Якщо там утром прокидаєшся і думаєш, що погано там борщовий набір або щось, я раджу всім подумати, як сьогодні хлопцям в окопі. То, що негативно, ми всі розуміємо. Але в нас іншого виходу немає. Якщо не підняти податки, ми сьогодні не зможемо харчувати, годувати наших воїнів, ми не зможемо їх одягати, ми не можемо забезпечувати соціальні або там лікування. Скажу так, не піднімемо податки, ворог прийде завтра і просто нас не буде. Нам, ну, і якщо нас не буде, то нам уже не буде важливо, платимо ми податки або не платимо. Як в минулому підприємець, я стою на боці підприємців. Але сьогодні війна, я сьогодні з такою сміливістю тисну зелену кнопку, коли ми приймаємо це, але в душі болить. Але я знаю, якщо це ми не проголосуємо, не буде в нас не годування хлопців, не буде забезпечення соціального сектору. Ми сьогодні змушені це робити. І я вам точно впевнений, що якщо закінчиться війна, ми все повернемо, знову повернемо, ті податки, які були, можуть бути пільги, і все будемо розвиватися. Перше сьогодні, пріоритетне завдання – це сьогодні перемога і забезпечення нашого фронту. Це сором, да, коли завозиться там єгипетська картопля, Чесно кажучи, я коли на це дивлюся, у мене серце розривається. Важко і ну, думаю, що такого не станеться. Я хочу подякувати всім аграріям, які сьогодні під час війни роблять все можливе, щоб вирощувати продукцію. Я сьогодні дякую всім, хто залишився в країні, не втік, а продовжує навіть під обстрілами вирощувати і піднімати економіку України. Без цього ми не виживемо. Сьогодні завдяки там нашим партнерам європейським дуже є гранти, які надаються саме аграріям, є програми. Прийняли закон про державний аграрний реєстр, такий закон. Сьогодні це абсолютно прозора реєстрація і абсолютно прозорі умови для отримання цих програм державної допомоги або грантів. Тобто дуже все просто, реєструєшся в ДАРі, це Державний аграрний реєстр, реєструєшся, там є всі програми, є всі умови цього. Ми залишили навіть головну програму, це було важко, <clears throat> але залишу і в цьому, і в 25-му, я думаю, що теж також залишиться, це програма 579. Їй користується, ну, переважна більшість аграріїв, і я думаю, що кожен аграрій вже настільки звик до цієї програми, що це дешеві гроші, дешеві кредити, спрощені кредити. Також міжнародні партнери додають дуже багато програм, грантів, приймають участь. В основному це зосередено саме на дрібному бізнесі аграрному, ну і середньому зараз вже додали, але міжнародні партнери в основному звертають увагу і ці гранти це для малого і середнього бізнесу. Ті підприємства, які сьогодні працювали, ми тільки позавчора приїхали з Західної України, західної частини України, і побачили ті підприємства, які там розвиваються. Я бачив холодильники, такі овочесховища такі потужні. Я думаю, що проблем, наприклад, там, з цукром, з картоплею, я не бачу, що ми будемо голодувати. Слава Богу. Нам головне – це перемога. Да? Ми всі розуміємо, що да, ми втратили третину чи частини, там, не третину, десь 20-30% від землі, да, від ріллі. Але якщо рахувати, і багато людей виїхало. Тому дефіциту я поки що не бачу. Позавчора їхав з Києва, заїхав до аграріїв, з якими я так, ну, дуже плотно спілкуюся. Це мій округ Ширяївський.
Вони колись їздили по полям, просто дивилися, то тепер у них перша частина дня вони самі садяться за трактор, і деколи, якщо нема комбайнера або тракториста, вони сідають і їздять. Згадують часи, коли вони починали. Але в них є, як у всього українського народу, є таке, знаєте, бажання перемогти. От всі думали, що ми побіжимо, ми здаємося, ми капітулюємо, але ми живемо. Навіть тільки зараз прилетіли там 2 хвилини тому ракети, ми з вами, да, ракета, ну добре, ми вже звикли. Да, ми всі стоїмо, ми ніхто нікуди не втік і всі працюємо. Так само і аграрії, да, важко, важко, піднімаються, плачуть, але йдуть далі, працюємо. Сьогодні знову ж повертаюся тому ж, прокинулися, важко аграріям. Давайте подумаємо, чи не важко сьогодні хлопцям, які сидять в окопі. В болоті, мокрі, ну, може не голодні, але буває і голодні, коли не можуть там довести до них там щось поїсти. Тому <clears throat> все відносно. Но є профтех училища, які навчають дівчат уже і на тракторі. На жаль, да, я як батько, да, як чоловік, який вважає дівчат, жіночу стать, це, ну, як богинями. Да? Я б цього не допустив, але війна має своє коригування, і, на жаль, наші дівчата, на жаль, через війну, скажімо так, вони зараз є програми навчань дівчат для того, щоб вони вчилися їздити на тракторах, тобто чоловічі професії, щоб вони займалися саме цим. Ну, боляче, боляче. От боляче, бо я бачу жінку тільки так, щоб гарно одягнути, яка готує вдома, да, або там щось займається своєю справою. Да. Але їздячи на тракторі або на машині, або якоїсь там шахті, да, ну, щось таке важке, ну, для мене це, ну, несприємно якесь така ситуація. Але ми змушені, знову війна. Наші дівчата, я думаю, що їх ніхто туди не заганяє, вони самі вирішують піти на такі, займатися цією професією там. І, на жаль, ми після війни це поправимо і цих дівчат заберемо кудись в офіс на гарну роботу. Тільки сьогодні ми з колегами зареєстрували закон, щоб звільнити тих людей від тих кредитів, відтермінувати. Сьогодні я підписав його, і він зараз на реєстрації. Сьогодні до 14:30 реєстрація. Він заходить в Верховну Раду. І там будемо його відстоювати. Там я з колегами, дуже багато колег доєдналося, І з нашого комітету теж багато. І ми є автори його. Я думаю, що найближчим часом комітет його розгляне, винесемо з зал. Я впевнений, що ми не побачимо народних депутатів, які б проголосували проти. Процедури та відтермінування того кредиту. Тобто він постане на паузу. Людина, яка взяла, або анулюється, там будуть різні умови. Бо людина брала кредит, побудувала. Ну, там фермер, наприклад, який там склад побудував або трактор. Орки його забрали або окупували. Він приїхав в Київ звідти, а кредит залишився. То держава повинна брати на себе всі ці витрати. Це буде справедливо. Я думаю, що я б не я впевнений, що я не побачу в залі, хто буде кричати ні. Я думаю, що воно настільки пріоритетно, що там уже визначається погоджувальна рада, яка у нас визначає. Я думаю, що це, дай Боже, що ми до Нового року це прийняли. Я хочу цього. І ми будемо настаювати, наполягати на тому, щоб це відбулося до Нового року, щоб ми проголосували.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій міста та області.